Продається гарний будинок, в якому дійсно хочеться жити, розташований у прекрасному селі Косонь, Берегівському районі Закарпатської області, всього за кілометр від українсько-угорського кордону. Дім з прибудовою був зведений в дев'яностих роках на міцному фундаменті, стіни цегляні, оздоблені декоративним покриттям типу шуба, прибудова короїдом, дах накритий шифером, в гарному стані. Будинок доглянутий, з ремонтом і готовий прийняти нових господарів. Матеріали для ремонту помешкання використовували недешеві. Житлова площа, що включає спальню, вітальню, їдальню та кухню. Опалення в будинку комбіноване, встановлені електричні радіатори, а також є дров'яна піч, яка створює особливий затишок у холодну пору року. Проблем із водопостачанням немає. На території є свердловина та колодязь із чистою питною водою. Також на території передбачені зручні господарські приміщення, комора та гараж з оглядовою ямою, що стане у пригоді автомобілістам. Ділянка біля будинку простора, а в саду ростуть плодові дерева та малина. Тут можна насолоджуватися тишею, свіжим повітрям. Місце дуже спокійне, ідеально підходить як для постійного проживання, так і для відпочинку. У селі функціонує загальноосвітня школа та дитячий садок, що забезпечує освітні потреби. Магазини, розташовані в населеному пункті, пропонують широкий вибір продуктів і товарів першої необхідності. Транспортне сполучення здійснюється через автошлях, що дозволяє зручно дістатися до районного центру, міста Берегове, яке знаходиться приблизно за двадцять кілометрів, що забезпечує доступ до розвиненої міської інфраструктури та додаткових послуг. Цей будинок може стати вашим затишним куточком у серці Закарпаття. Телефонуйте до власника, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Якщо сподобався огляд будинку, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.